Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три цікаві українські серіали з неочікуваним сюжетом, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Гарні актори, цікава сюжетна лінія, неочікувані повороти подій. Ці серіали точно зможуть вас здивувати та зацікавити. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Ціна втечі. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У серіалі розповідається історія сироти Марти, яка більш за все мріє знайти своє щастя, затишок рідних та головне – кохання. З дитинства Марта жила у прийомних батьків, а про свою біологічну родину нічого не знала. Її єдиною опорою і надією стала вчителька, яку Марта вважала своїм янголом-охоронцем. Коли прийомні батьки дівчини вирішили її видати заміж за некоханого чоловіка, вона зважується на втечу. Цей сміливий крок стає для Марти можливістю розпочати нове життя. Проте вона ще не знає, що цей шлях наповнений неочікуваними подіями, труднощами та випробовуваннями. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Марта знайти своїх рідних і стати щасливою, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую всім до перегляду, буде дуже цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Коло омани. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять третій». Коло омани – це історія жінки, яка прагне відновити правду та відчайдушно протистоїть складним життєвим обставинам задля того, щоб повернути власну доньку. За сюжетом, жертва домашнього насильства Ліна опиняється за ґратами за вбивство власного чоловіка. В тюрмі вона народжує доньку, яку забирає свекруха, аби помститися їй. Дитина дивом залишається живою і опиняється в сиротинці. Опинившись на волі, Ліна прагне повернути доньку, але понад усе боїться того, що донька дізнається про її минуле. Але попри все, героїня сміливо долає життєві випробовування та розплутує мереживо брехні, у яке потрапила колись. Друзі, якщо ви ще не бачили цей детективний серіал, рекомендую його до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Зоя. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі дев'ятнадцять». Даний серіал розповідає про багатійку, чиє життя було зруйновано через трагічну Д Т П. Під час автокатастрофи загинув коханий Зої, тому вона вирішила зробити все, щоб покарати винного в його загибелі.
Дівчина погодилась на шлюб із розрахунку, щоб на батьківські гроші запроторити за ґрати свого заклятого ворога. Щоправда, вона навіть не здогадується, що справжній душогуб веде свою приховану від її очей гру. Невже Зоя закохалася у свого ворога? І чи зможе вона докопатися до істини і відкрити серце новому коханню? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей цікавий серіал. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!